Всім привіт! Як ви вже зрозуміли по обкладинці, це відео про мій аккаунт. Багато хто знімав таке, і я теж захотіла це зробити. Те, що він фрі-ту-плейний, нікого не здивує, але перед цим хочу сказати, що це відео виходить в мій день народження, тому якщо ви напишете любий коментар і підпишетесь, це буде неймовірним подарунком. Тепер все, починаємо. Рівень у мене шістдесятий, до три роки зрозуміло ж. По талантам в мене тисяча сто сорок чотири, на деякі я забивала, але з деякими я досі мучуюсь. На початку гри у мене жив перфекціоніст якийсь, тому я хотіла всі локації закривати на сто відсотків. Зараз такого бажання нема, тому Фонтейн Натлан в процесі закриття поки що. Хоча острів п'ять крапка вісім, той який був івентовий з Беннетом, буду закривати на сто відсотків першим ділом, так як дають ще додаткові примогеми. Але якщо вийде якийсь потрібний мені персонаж, локації закриються повністю на сто відсотків. Поговоримо тепер про пачки персонажів, з якими я грала, граю і хочу грати. Саме найперша і найкраща пачка — це у мене Сенцю, Хутао, Кадзуха і Беннет. Але зараз все змінилось, і тепер Кадзуха і Беннет знаходяться разом з Шейхе і Ганьюй. Це, по-перше, для мене зручно. Ну і по-друге, я вже звикла, тому що я вже зрозуміла приблизно механіку, щоб видавали високі цифри. І тепер замість Казухи і Беннета в мене знаходиться Сахароза і Тома. І це один з експериментів, наскільки Хутао може вдарити. Хоча в мене колись вона видавала по двісті тисяч. Наступна пачка в мене для прокачки дружби. Самих персонажів я не качаю, хоча Райден і Юмілію я планую згодом прокачати. Качину Янсан хіба що для того, щоб отримати якісь крутки. Наступна в мене геопачка з Гору, Чунлі, Нінгуан і Юнзинь. Гору у мене в процесі прокачування, Чунлі я так само йому збираю артефакти. Юнзинь в мене приблизно непогано зібрана, тільки зброя. Але з Нінгуан у мене є проблема. Якраз молитва святим вітрам мені дуже сильно потрібна для прокачки шанскріта, яка мене повністю ігнорує, і я ніяк її не можу тоді цілком зібрати. Хоча при натисканні єшки вона непогано дамажить, але це все рівно не то. Наступна моя геопачка — це якраз Іто, Ноель, Альбедо і Гору. Своє виправдання те, що вони взагалі не прокачані, можу сказати одне. Я хочу прокачати Іто і ще деяких геоперсонажів для того, щоб сказати саме свою думку, наскільки в мене буде дамажити сам Іто, плюси і мінуси, ну і ще якісь гайди корисні, які можуть допомогти для когось. Театр і безодню я хочу оминати, але якщо все-таки мені потрібно назбирати на якогось персонажа, я це роблю і забираю свої промогеми. Загалом я проходжу одинадцятий поверх на одинадцять зірок. Поговоримо тепер про артефакти і зброю.
Так, і це досі фрітоплейний аккаунт. Є одна причина, чому я взагалі крутила банер зі зброєю. Нудьга, і мені не треба було крутити з персонажами, тому що мені могло б випасти те, що мені не потрібно. І так мені випав аквасимулятор, і десь на двадцятій, двадцять п'ятій крутці мені швидше завжди випадає ще сигнатурка Мулані. Ну так. Якщо казати за артефакти, то там дійсно в мене дуже багато є хороших, які прокачані і мають великі стати Crit Damage, Crit Rate. Ну, прям неймовірно. Я ще деяким шукаю нормальні артефакти, але все рівно з таким всім можна було б легко закрити безодню, якби не мої руки з одного місця ростуть. Можу похизуватись кубком на Pyro Damage з Crit Damage. Сподіваюсь, на мене не будуть летіти ніякі тапки, що такі гарні стати і все інше, а так погано граю. Персонажів, яких я маю і хочу мати. У мене дуже дивна фішка того, що я хочу спочатку назбирати персонажів тих, хто з Мондштадту, далі Ліюе, Інадзума і так аж до Нод-Краю. Якщо казати за чотиризіркових, я їх не рахую, то я збираю всіх, то в мене не вистачає тільки для цього всього Далія, а з п'ятизіркових базових тільки Мізукі. Ну, що поробиш. Зараз я просто буду чекати виходу персонажів з Інадзуми. Це буде, здається, Кокомі або Аяту. Хоча у мене було дуже сильне бажання покрутити Скірк, вона неймовірна. Ну, а також Арлекіно, ви бачили, яка вона? Мої п'ятизіркові базові персонажі з констами. Мона це два, далі Дех'я у мене це один, Тігнарі у мене так само це один, Кіцин це один, Ділюк це нуль, Джин це один. Взагалі вона моя сама улюблена персонажка з п'ятизіркових стандартних. Ну і Цици це чотири. Як я і сказала, у мене Мізукі поки що нема, ну але це поки що, бо скоро що, правильно, річниця Геншина. Тепер ми детальніше можемо поговорити про персонажів, і перший у нас це Казуха. Нарешті в нього є прокачаний меч до дев'яностого рівня, по артефактам без змін, знаходиться в нього ізумрудна тінь, і по констам в нього, до речі, є це два, а по талантам вісім, десять, десять. Але в подальшому планую вибити це шість. Далі в нас це Шеньхе, вона так само без змін з Фавоніусом, артефакти в неї два на два в атаку, по констам в неї нуль, а по талантам в неї так само десь вісім, дев'ять, ну і четвірка. Ганьюй без змін взагалі лишається, конст в неї це нуль. І Беннет, до речі, можна відео саме перше подивитися якраз про цю пачку. Тепер можна перейти до інших персонажів, нових Сяо.
Він зараз в руках тримає Фавоніус, він, до речі, був моїм мейном по артефактам. Я ще пробувала йому щось міняти колись, зараз не граю ним, по констам нуль. Це, це в мене дуже специфічно <laughs> все-таки одягнута, але я її взагалі не качаю, тому я її пропускаю. Мона так само не граю. Далі Тревелер Люмін, я нею не граю. По констам маю це шість її. Далі це Хутао, мій колишній мейн. Непогано дійсно по статам, в неї так само стоїть коршун. По артефактам в неї, якщо я пам'ятаю, палаюча відьма. По талантам десять десять, це нуль. Ділюк так само не граю, ви бачили, Нінгуан. Якби ж мені потрібна книжка попалась, але по констам в неї це шість і вона непогано зібрана. Далі це у нас Сахароза. Сахароза в неї якраз на майстерство стихій все, це чотири і десять сім. Фішель. Фішель я не граю, але аквасимулятор на ній стоїть. Тому поговоримо про Сентю, у нього десь під двісті восстанови, і по сузір'ю в нього це шість. Далі Сінлін, я на неї забила, на жаль, але вона дуже хороший персонаж. Тепер можна поговорити про Альбедо, і там так само пропускаємо, <laughs> тому що він ще в прокачці. За Джунлі він якраз в самому процесі цього, тому поки що я збираю йому на ХП, ніби мені здається, непогано улов стоїть і непогана шапка. Також по сузір'ям це нуль, і по переходу до Венті його так само поганенько я прокачую, ну я взагалі його не качаю, і це нуль маю. Джин, хоч вона і моя улюблениця, і навіть має дев'яностий рівень зброї, але її час ще не настав, тому поговоримо про Улу. Я нею і ніби довольна, і ніби незадоволена, з одного боку, в мене майже все прокачано, ну крім самих талантів, тому я її буду прокачувати, ну і це нуль має. Далі це у нас Аяка, Аяка так само непогано. Якщо б ще я б поміняла меч, це б було б ідеально. По талантам в неї п'ять, сім, сім і по сузір'ю в неї поки що це нуль. Яе Міко, вона в мене непогано прокачана, але я вже давно не граю, тому я віддала книжку Нінгуан. А так по артефактам непогано. По сузір'ю у мене так само це нуль. Далі Кіцин пропускаємо, Тігнарі пропускаємо і переходимо до Тартальї. Я ним грала, але з часом я вже відвикла, не захотіла і чисто заради прокачки дружби брала його. По сузір'ю у нього це нуль і таланти не дуже так ідеально. Юмілія, вона зараз в мене в прокачці, і в мене якраз є ідея. Я ходжу в данж, отримую сімінаву, і ті куски, які мені не підходять, я просто їх переплавляю в міліліт і отримую для Джунліна і інших персонажів. По талантам так само поки що поганенько, але сузір'я це нуль.
Далі Клі, виявилося, що я дуже добре з нею грала і навіть маю таланти дуже добре прокачані. Юнзинь — це в неї захист і на восстанову зараз. Фавоні в неї в процесі прокачки. Так, і я намагаюся її прокачати нормально, і по сузір'я в неї це чотири, а по талантам так само зараз непогано, мені здається. Горо там все погано, <laughs> якщо чесно, тому я можу сказати тільки, що по сузір'ю в нього це три. Ноель не граю, але маю це шість. Гейцо має це шість і давно вже не граю. Саю так само має це шість. Міко не граю, але має це п'ять. Далі у нас йде Лайла, і вона так само прокачується, але це два має. Розарія це чотири, наступна у нас це Діона, це шість. І замість Шеньхе вона завжди була з Ганьюй. Далі Чуньюй в мене це чотири, і Кея це один. Дорі в мене це шість, Кукі Шинобу в мене якраз це шість, так само. Ну, багатенько. <laughs> Кудзю Сара в мене це шість. Вона в мене колись дуже добре прокачана була, але перекрафтила все, не знаю чого. Бейдо у мене це шість. Райзер, я вам скажу, у мене це шість, і це так непогано. Бо, знаєш, дехто навіть вибити не може. Ліза в мене це два, Яо-Яо у мене це чотири, Колей це три, наступна у мене Кендес це шість, Барбара у мене, блін, це п'ять, і Янфей у мене це чотири, Сіньянь у мене це шість, далі Ембер у мене є це два якраз конста, наступне це Фарузан це нуль, далі Лінет, взагалі милашка, але, на жаль, маю це нуль. Хочу прокачати. Кірара у мене це чотири, Шарлота у мене це нуль, не дуже щось мені щастить. Гамін у мене це один, Аратакі Іто у мене це нуль, і зрозуміло ж, тому що, як ви бачите, там все печально виглядає по прокачці, але це поки що. Я суто планую це все міняти. Райд у мене так само зараз чисто для прокачки дружби, тому це нуль ще. Ланьянь, ну, цікаво те, що в неї сигнатурка якраз Мулані, але по констам в мене це нуль. Далі у мене є Фремінет, і він має це три. Наступне це Іансан, це один. Сетос у мене по сузір'ю це два. Наступний це Кавіх, це один. Далі Шеврес у мене якраз це нуль. Качіна у мене це два. Останні персонажі, які я вибила, це Іфа це нуль і Оророн якраз це нуль. Також маю Елой, ну, але хто ж нею користується, чесно. Тепер самий важливий для мене персонаж, але так само і не прокачаний, це Тома, тому що це перший персонаж чотиризірковий, який отримав це шість конст. Я його зараз хочу змінити, прокачати, тому в нього зараз зброя дев'яностого рівня на секундочку.
По артефактам там так само не дуже, але мені тільки потрібно змінити кубок і ще так само прокачати саме до двадцятого рівня все інше. Тоді непогано буде. По талантам процес трохи призупинився, але це ненадовго. Як досі пам'ятаю, я маю сто сорок круток, вибити хочу Хутао, і вилізає Тома це шість. Після цього, до речі, Саю вибила в мене це шість. Але я настроєна на те, щоб просто дізнатися, які цифри буде видавати Хутао з Томою і Сахарозою. Чисто експеримент, який я потім покажу. Зараз в мене сім круток і п'ять тисяч шістнадцять примогемів. Це у нас буде тридцять одна крутка. У мене п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят п'ять круток відкручено, але все рівно я хочу вже починати крутити і вибити Нахіду. Ну, подивіться, яка милашка, і я буду експериментувати ще з дендростихією, але після запланованих прокачаних мною персонажів. На цьому все. Дякую, що переглянули відео. Напишіть коментар і всім до зустрічі!